Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні я буду грати в Roblox, а точніше я спробую зіграти в гру е, Skibidi Tower Defense. Так, спочатку я тут дуже бачу якихось юніти, ну я тут, я розумію, що тут аж тисячу юнітів можна мати. Ого, тут купа всього є, але як бачу я стрілку, мені треба йти, напевно, за стрілкою. Отуди, напевно, обійти треба. А що? Я не можу сюди пройти, добре. Так, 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 давайте зайдемо. Тепер я так зрозумів, тут треба наставляти юнітів, просто оцих спікермен. У мене тільки він лише є один оцей персонаж, наш юніт, і ми будемо поки чекати, щоб їх всіх знищувати. Я так бачу, у мене тут база, а чому вона не повна? А, вже повна, так. Давайте ось тут, тут десь поставимо. Ось так от. І він, дивіться, повинен справлятися з ними. Е, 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 що? Ой-ой-ой, вкачав я його, фух. Я ледве не програв, що це таке, тільки поставив, я вже програю чи що? Я так розумію, що вони, їх тут можна дуже вкачувати. двадцять, він зараз б'є п'ятдесят, а коли я його вкачаю, вже буде сто. Чу, так класний юніт, напевно. Тут якийсь ще в нього є ді пі ес, це, напевно, скільки він в секунду б'є ударів. Ну так вони нормальні, я так бачу. Поки все легко, все на easy. Я думаю, даже навіть можемо пропустити цю хвилю, скіпнути. Чи не треба було, ой-ой-ой. Ні, напевно, все-таки було не треба. А, ви бачите, коли я його вкачую, в нього збільшується цей радіус. Так, вже в мене почали тут проходити цей. Давайте іще вкачувати. Ось цього я не вкачав його. Ого, а тут грошей, щось так мало дає грошей, я так розумію, це пропускати можна швидше, щоб було. Ого, у них же ж по сто сорок п'ять. Ну ми тут легко справляємося, це поки дуже легко, це все на easy просто перемагаємо. Це стоїть чомусь. Чому? Так, і тим самим у нас вже... Це яка? П'ята хвиля. О, давайте його за триста один раз вкачаємо. Подивимося, як він буде зараз всіх лупити. Давайте. Ой-ой-ой. Один майже всіх знищив, капець. Ну я не знаю, народи, чи вам сподобається. Якщо вам сподобається це відео, і ви поставите тут прям багато вподобайденів, то я, можливо, зніму ще нове. Ну я просто таке в Roblox ще перший раз тут зайшов, таке не сильно вмію. І, типу, якщо вам сподобається це відео, то я створю інший канал і там викладу купа таких, буду викладати відео по Роблоксу. А тут вже по Майнкрафту. Ого, у мене тим самим вже шістсот грошей. Давайте їх всіх продав... вкачувати. Йо, я так розумію, тут можна аж п'ятнадцять юнітів поставити. До речі, мій нікнейм Матвій Майн. Чому Матвій Майн? Бо Матвій було там трохи зайняте. Так, давайте ще одного поставимо. Щоб не давали зовсім нікуди пройти, просто отак от знищуємо. Так, я скіпаю, далі вкачую його, а й, і трошечки мені треба. Вкачую ще раз. Ого, у мене скільки грошей дається. Я іще можу вкачати. Капець, я їх зараз понаставляю тут. І ще можу вкачати. Так, давайте тут. Так, а якщо я п'ятнадцять юнітів поставлю, то що, типу, я все? Типу, більше не можу ставити, чи що? Якась дуже складна хвиля, ой-ой-ой. Так, треба зараз бути дуже готовим, бо тут написано, що це дуже складна хвиля. Ставимо побільше просто отак от. І це складна хвиля? Так ми на easy всіх знищуємо просто. Капець, оце складна хвиля, я так боявся і думав, програю. <laughs> Йо, це так смішно, подивіться, скільки їх я тут наставив.
Просто однакових, капець. Так, давайте добивай, добивайте цих. Тут триста. А так вони в мене всі майже вкачані. Йо! Вони навіть нікуди в нас не доходять. Для чого тут, типу, п'ятсот хп цього? Це, типу, один туалет зносить одне хп чи якось по-іншому? Ого, які швидкі туалети пішли. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, я автоскіп все-таки краще приберу, бо автоскіп це буде набагато більше юнітів йти. І по скільки в них хп, хп? Почекайте, почекайте, стоп, зупиніться, їх можна якось зупинити. Скільки в них хп? По чотириста сімдесят! І ми їх розносимо. Так, давайте ще ось тут от будемо ставити. Ось так от просто. Так, давай, знищуйте. Та вони просто не проходять. Так, ну тут все поки, легко. Я буду просто їх отак от, знаєте. Ось тут от зараз ще п'ять штук наставлю, щоб вообще зовсім ніхто пройти не міг. Ось так от іще одного. Діджеї якісь пішли. Діджеї туалети. Ого, скільки вас? По тисячу двісті в них. Так, ці всі залишились по триста. Щось дуже дорого їх вкачувати, капець. Так, по скільки в них хп? А, так по сто сорок? А що, тут вже легше стало чи що? А скільки тут хвиль? Я пам'ятаю, щось там чи двадцять, чи тридцять буде. Ну і все. І типу, ми можемо перемогти і отримати там... Скільки там коїнів було написано? Я щось не звернув уваги. Подивіться, вони навіть пройти не можуть. Подивіться, скільки я їх тут наставив. Це просто капець. Ой-ой-ой. О, давайте зараз читеримо і заліземо на це дерево. Йо, я наверху. Та ай, ні, я впав, капець, як я так міг, ну добре. Що мені з цими грошма робити? У мене дев'ятсот коїнів. Ну я думаю, вже цей... Давайте автоскіп спробуємо натиснути. Я не знаю, можливо, я зможу перемогти, але я думаю, це складніше набагато, з автоскіпом буде пройти. Але давайте спробуємо. Я думаю, якщо ви поставите дуже вбага... свою вподобайку, то я обов'язково зможу це пройти. тисяча шістсот майже коїнів в мене вже на балансі, капець. А що мені з ними робити? Йой! Ні, щось я... Ні-ні-ні-ні-ні, автоскіп прибираємо. По скільки тут уже? По тисяча сімсот сімдесят п'ять пішли. У мене були максимум на тисячу двісті. А тут вже по тисяча сімсот сімдесят п'ять. О, що це таке? Це що, бос чи що? Йо, у нього три тисячі п'ятсот п'ятдесят. А, ми його розносимо. Легко, йо, це ми знищили їх. По тисяча вісімсот хп у них, вісімсот п'ятдесят. У мене чотири тисячі грошей, що? Що це таке, капець, йо, куди мені їх витратити ці всі? Так, давайте оцього продамо, бо він тут нічого не робить. І от сюди потратимо. У мене грошей купа просто, ну просто, ну я думав, це дорого дуже, по триста їх вкачувати, а в мене чотири тисячі просто гривень, капець. Жаль, що всього п'ятнадцять юнітів можу ставити. Я б зараз би наставив їх, у мене стільки грошей, щоб я б отак от їх всюди наставив, ось тут от, ось тут от і все було просто б круто. Подивіться, як ми їх легко розносимо. Дивіться, був туалет тисяча дев'ятсот двадцять п'ять хп в нього, а, а його просто знищують. Капець. А до речі, я його можу зупинити? Давайте. Давай, а... а...
Бос! Що це таке? вісімдесят, тридцять вісім тисяч, ні! Ні-ні-ні-ні-ні. Треба, треба, треба продавати і ставити. Будь ласка. Давайте вкачуємо їх всіх. Хай всі б'ють просто. Йой-йой-йой, це просто дуже складно, ні. Я думав, це легко. Давайте всіх-всіх продаємо і зараз будемо там відставити. О, в нього вже сімнадцять тисяч. А я думаю, для чого мені так багато грошей дають? Ну, звичайно, я ж зараз програю просто. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім. Сім поки поставимо і будемо вкачувати. Ми зараз можемо програти. Ні, в мене зараз гроші закінчаться. Бийте їх, давайте. п'ятнадцять тисяч, одинадцять тисяч, добийте його, будь ласка. Будь ласка, давай. Давай трошечки. Чо ти не б'єш? Чо ти стоїш? Вкачуємо всіх, просто вкачуємо. Ага, немає грошей, все. Закінчились всі гроші, ні. Давай, давай, чотири тисячі залишилось. три тисячі в нього лише залишилося, було тридцять вісім тисяч. Ми його майже знищили, дев'ятнадцять тисяч ми... Ми йому тридцять тисяч знищили, тридцять чотири тисячі. Давай, давай, будь ласка. Ні, все, капець, ні. Ні, будь ласка. А, так я переміг. Так, я тут бачу, скільки тут, що тут у нас. От, я бачу тут коїни, і тут можна щось купити в нас. За п'ятсот, це у цих штук. У мене їх ноль, а де їх взяти? Ви що, п'ятсот? Так скільки я їх років буду збирати? Мені тут по п'ять гемів дають, капець, ну для чого так? Ось оце, а, а де мені ще сто коїнів взяти? Тут якась є нова пошта чи Укрпошта, просто пошта якась. Я не знаю, що це таке. А, це, це я типу комусь можу відправити свого юніта подарувати? А як це? Чу, так це мені може хтось скинути? О, давайте, народе, скидайте мій нік... Якщо у вас є якісь хороші юніти, то скидайте мені мій нікнейм в Роблоксі Матвій Майн. В описі відео ви знайдете його. І скидайте от сюди на пошту ось цю. Тут є якась Trading Plus, ну я не знаю, це напевно якийсь інший світ. Ого! Він двадцять три тисячі перемагав. Капець, що? Так це скільки тут грати треба? Я лише одну, один раз переміг. Так, і я зайшов на наш Trading Plus, і що тут у нас оцей? Е, є таке, де щось куплять, напевно, ну, якщо тут люди. Ого, скільки тут людей! Капець! Так, давайте. Ого, тут п'ятдесят мені. О, давайте цей купимо. А, це за геми! Так, а як вийти звідси, алло? А як справді вийти? вісім тисяч! А чому я свій не можу продати? Добре, давайте ще підемо в одну ігру. Тут мені треба знищити тисячу туалетів. Тільки як мені... Я не можу вийти! Коротше, я буду, напевно, виходити з Роблоксу і заново заходити. Так, зайшов я вже в наш Roblox, і тут оцей в нас... Я вже вийшов, я не зрозумів, це вони, напевно, там, щоб я там постійно жив в тому трейдинг плазі. Для чого він, але добре. Коротше, я так зрозумів, мені треба зайти в якийсь Toilet City один і ще раз перемогти, щоб отримати ще коїни і відкрити вже собі нові юніти. Так, купуємо, давайте, все.
Я хочу хоча б, щоб мені випав чи ось цей, чи ось цей, це дуже крутий. І давай. О, мені випав не найгірший, ура, це круто. Так, ну ось цим юнітом я буду грати вже в наступній серії. А наступна серія буде, якщо ви поставите багато над цим відео вподобайденів і вам сподобається сам Roblox. Ну а все, якщо вам сподобається це відео, а саме ось цей Roblox, то ставте своїх вподобайденів, щоб вийшла нова серія. Підписуйтесь на канал, можливо, я навіть створю інший канал, там де буду викладати лише Roblox. До нових зустрічей!